Найгучніші та найвпливовіші трансфери, які змінили історію НБА. Топ 3 відкриває перехід Карім Абдула-Джаббара до "Лейкерс". 1975 рік. "Мілуокі" обмінює величезну зірку до "Лейкерс". Чому? Карім хотів жити у більшому місті. Результат: 5 чемпіонств, 3 MVP, рекорд за очками, який протримався 40 років. Друге місце посідає перехід Пола Джорджа до "Кліпперс". "Кліпперс" шокував світ НБА, заполучивши Пола з "Оклахоми". Цей трансфер миттєво перетворив клуб на претендентів на чемпіонство. І на першому місці перехід Луки Дончича до "Лейкерс". На початку 2025 року "Даллас" шокував УВЕСЬ баскетбольний світ, обмінявши 25-річного Луку Дончича до "Лейкерс" на Ентоні Девіса. Це перший випадок в історії НБА, коли двоє діючих гравців All-NBA були обміняні один на одного посеред сезону.